У Тернопільському міськрайонному суді продовжують розглядати справу щодо смерті однорічного Єремія. В залі суду прокурори, мама хлопчика, її адвокат та обвинувачені. По відеозв'язку доєднався один із захисників стоматологів. Цього разу мали завершити дослідження останнього четвертого тому матеріалів справи. Проте за клопотаннями обвинуваченої та її захисника засідання відклали. Потерпіла таким результатом незадоволена.
Можливо, для них це ніщо, але в мене померла дитина через оцих, які зараз відкладають судовий процес. Я б хотіла, щоб все ж таки справу дослухали і ми продовжили рухатись далі, оскільки в кримінальному провадженні є певні сроки. Тому я не вважаю, що це дійсно правдиві затримка такої слухання, оскільки я думаю, що це вони так спеціально затримують слухання, щоб тягнути час.
Один із захисників не зміг з'явитись на засіданні через стан здоров'я. Відповідні докази він надав суду. Проте, за словами адвоката потерпілої, до довідки є низка запитань. Відтак виникають сумніви щодо її достовірності.
Довідка була фотокопія, неналежним чином завірена, і довідка була за печаткою лікаря, а не лікарні. Водночас про поважність причин суд зобов'язав надати сторону захисту підтверджуючі документи належним чином оформлені. Ну, в наступному судовому засіданні побачимо, скільки, скажімо так, виконують вимогу суду про надання підтверджуючих документів і дійсно, чи поважною була причина, чи не поважною.
Тож вивчення доказів продовжать третього вересня. Після цього допитуватимуть потерпілих та свідків. Нагадаємо, випадок стався понад півтора року тому в одній з лікарень Тернополя. Мама однорічного Єремія привезла сина до стоматолога, щоб полікувати зуби. Під час операції в дитини раптово впав тиск. У реанімації хлопчик помер. Зараз батьки прагнуть, аби винні відповіли за скоєне.